двадцять сьомого вересня відбулася підсумкова зустріч курсу «Мистецтво ветеранського бізнесу два нуль», організованого Асоціацією підприємців-ветеранів АТО. Курс, що проходив онлайн, став важливим етапом для понад ста сімдесяти учасників з усієї України. На підсумковій зустрічі ветерани презентували свої бізнес-проєкти, демонстрували навички, набуті під час навчання, та готовність розвивати власний бізнес. Ілля Новіков, один із менторів курсу, відповідав за модуль, присвячений підприємництву та бізнес-моделям. Він переконаний, що з чіткою ідеєю та належною підтримкою можна створити стабільний бізнес. Важливо починати із продуманої стратегії, а не сподіватися лише на гранти чи спокусу швидкого заробітку.
Бажано все ж таки починати з бізнес-ідеї, вже потім думати, чи у тещі взяти гроші, чи у побратимів, чи грант, чи на свої почати, таке теж буває. Ну, типу, грант, грант – це не, не єдиний варіант. От мені здається, що тут, мабуть, найбільший такий ризик саме для старту. А коли вже людина веде бізнес, ну то грант просто, просто підсилює, пришвидшує розвиток. Тут, тут, тут менше ризиків.
Владислав Зубченко відповідав за модуль, присвячений особистій ефективності та ресурсам. Він вважає, що коли ветерани знаходять свою справу, це ще й допомагає подолати посттравматичний стрес, перетворюючи його на ресурс для особистого зростання.
А для мене, як для психолога, це дуже важливо – створити комунікативне середовище, створити діалог, знайти підтримку і в цьому мати ресурс. І мати внутрішній ресурс в тому, щоб наважитись. Бо найбільша подорож починається з першого кроку і до кінця доходить той, хто йде. І не той, хто не падає, а той, хто падає і встає.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Володимир Біленький – ветеран, підприємець, фермер та лікар-ветеринар. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Вінниці він заснував ветеринарний центр «Ветхаус», а у дві тисячі двадцять першому році вступив до Добробату, бо вірив у можливу повномасштабну війну та хотів бути готовим. Початок повномасштабного вторгнення він зустрів у селі Піски на Донеччині. Згодом брав участь у бойових діях на Харківщині та у районі Оріхова Запорізької області. У липні дві тисячі двадцять четвертого року Володимир демобілізувався і започаткував ще один бізнес – креветково-ракову ферму. Розвив справу разом із батьком, також ветераном війни. У своїй діяльності Володимир активно використовує грантове фінансування та працює над масштабуванням бізнесу. Незважаючи на десятирічний досвід у веденні власного підприємництва, йому бракувало знань у розбудові серйознішого бізнесу. Саме тому вирішив пройти навчання.
У нас досить амбітні плани, великі, і права на помилку ми не маємо, бо залежить від цього не, не, не тільки мій бізнес, а і інші ветерани. А, тому, тому мені треба м, серйозний бекграунд, мені треба знання, скіли, щоб, щоб це... Ну, чим більше я вивчу, тим в мене буде більше шансів на успіх. Тут все дуже просто. Ну і класно, що що є такі можливості.
Тетяна Мойсеєнко, дружина військовослужбовця, підприємиця, засновниця крафтової майстерні в місті Ірпінь, яку назвала просто «майстерня». Переїхавши до Ірпеня з Сум з дітьми через війну, Тетяна разом із сестрою вирішила започаткувати власний бізнес. Вони створили майстерню для крафтових виробників із різних міст України, зокрема з Сумщини, Київщини, Полтавщини. Проєкт активно підтримує ветеранів та їхні бізнеси, допомагаючи правильно позиціонувати свої продукти та реалізовувати їх на ринку.
Ми супер відкриті до ветеранських бізнесів, тому що ці люди, вони виготовляють дуже якісний продукт, але, на жаль, не завжди вміють себе правильно позиціонувати, розповісти і продати. Наша задача, у нас суперпрофесійна команда. Ми проходимо постійно різні онлайн-навчання, як, наприклад, оце, яке нам дуже допомогло відкрити горизонти і зрозуміти, як саме ми можемо розповісти про цей бізнес, як ми можемо допомогти реалізації.
Роман Романюк – ветеран, підприємець та засновник бізнесу «Ром-Арт», що спеціалізується на виготовленні сувенірної продукції та друкові на одязі. Він служив у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Після повернення із фронту Роман вирішив не працювати на когось, а створити власний бізнес. Зараз він займається ще й вишивкою, плануючи масштабувати свій бізнес і розвивати нові напрямки.
Так само, як двадцять четвертого лютого самостійно пішов у військкомат і, і пішов захищати країну, так само і після повернення розумію, що нам потрібно розвивати економіку, розвивати бізнес, брати все в свої руки, бо е, хто як не ми. Нас не посилали туди, нас і не посилають в бізнес, тому йдемо самі і йдемо робити.
Керівниця навчального відділу Асоціації підприємців-ветеранів АТО Анастасія Мірошникова підкреслює, що цей курс став не лише навчанням, а й можливістю розвивати власну справу. У найближчих планах продовжити ці ініціативи та організувати наступний курс.
Ми будемо їм підтримувати знаннями. Кожного тижня ми плануємо робити воркшопи по запитам ветеранів, чого їм не вистачає для того, щоб розгорнути бізнес. Може, не вистачає знань в економіці, як вести, в сі ар ем-ках, тобто таких бізнесових складових. А, є запит, е, про те, як пічити, пітчити проекти перед інвестором. Е, над цим працює навчальний відділ асоціації.
Після завершення курсу «Мистецтво ветеранського бізнесу два нуль» учасники отримали сертифікати про проходження навчання. За статистикою Міністерства у справах ветеранів України, один з десяти ветеранів після повернення із фронту займається бізнесом. Це зайве підтвердження тези, що ветеранське підприємництво відіграє важливу роль у відновленні економіки країни.